Всім привіт! Це наш грибний огород. Ми тут садили гливи та шиїтаки. Я хочу задати вам питання. А у вас бувало таке, що коли в саду садили яблуні та вишні, а виросли груші та сливи? У вас не бувало, а у мене бувало. Тут ми садили гливи та шиїтаки. А подивіться, що поруч виросло. Ось найсправжнісінькі зморшки. І їх тут багато. І ось. І тут їх теж чимало. Ось. А ось уже здоровий велетень. Сьогодні ми їх будемо збирати. Так, можна я знайду теж. Ось такий у нас збор грибів. І це ми ще навіть до лісу не ходили. Мені вже страшно уявляти, що буде в лісі. Ось таке коротеньке відео про наш грибний город на нашій дачі. Просто у дворі збираємо урожай. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.